Йде чоловік вулицею, назустріч йому молода красуня. Він думає: от би моїй дружині такі ноги. За кілька метрів ще одна красуня. Чоловік: от би моїй дружині такі груди. Приходить додому, дружина відчиняє двері, він їй: Люба, ти не повіриш, усю дорогу тільки про тебе й думав. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сиджу, відгадую кросворд. Запитання. Слово із трьох букв, на яке Нептун посилає кораблі. Відповідь одразу написав, але помилився. Виявилося дно. На возі через ліс їдуть Семен і Галя. Їдуть годину, їдуть дві і весь час мовчать. Семен несподівано кашлянув, почухав голову і питає попутницю. Галю, а як у вас справи з картоплею? Вже цвіте? Ну ти, Семене, як справжній Дон Жуан. Щойно два слова мені сказав, і я вже твоя. Друзі гуляють містом. Один каже: спекотно, ходімо купимо морозива. У мене немає грошей. Ходімо, я пригощаю. Тоді мені коньяк. Мати вирішила подарувати дочці на вісімнадцятиріччя папугу. Довго шукала, обійшла всі зоомагазини, як назло, немає підходящого. Врешті-решт змогла купити втридорога таку, як треба, але пташка з борделю. Принесла додому, прикрила до святкової вечері, під час привітання зняла покривало з клітки. Ух ти, стрепенувся папуга, нова хата. Класно. Обернувся до матері. Ай, новенька мамка. І дівчатка гарненькі до дочки. Опа, до голови сімейства. А клієнти все ті ж. Привіт, Василю.